Посмішки, валізи та карімати у руках. Цій малечі вони стануть у пригоді, вирушають у табір. Не звичайний, а для козаків.
Очікую дуже класного відпочинку літнього.
Замість корпусів їх у куренях поселять, під матрацами там сіно кладуть, а піклуватимуться про молодь не вожаті, а курінні, осавул і хорунжі. У таборі дітей мистецтву бою вчать, травознавству, альпінізму, а ще...
Ездим на лошадях, купаемся, в походы ходим.
Хлопці зізнаються, речей з собою набрали чимало.
Три пары трусов, носки, футболки и все остальное.
Кишенькових грошей, сухариків, чіпсів та насіння батьки із собою не дають.
Нет, а зачем они там? Они там не надо.
Дієтологи батькам радять, перш ніж збирати чаду валізи, обов'язково ознайомтеся з меню закладу.
Важливо звертати увагу на зелені овочі. І це не тільки там кріп, петрушка, а це ще і зелені, от, капуста, брокколі, да, там, наприклад, тобто такі от різні салати. Вважається, що в них багато корисних мікроелементів.
Водночас, якщо дитина у таборі отруїлася і випадок цей був не масовий, довести провину організації буде важко, кажуть юристи. Щоб якось убезпечити малечу, фахівці рекомендують уважно вивчати договір.
Ребенок не может же поехать в лагерь без каких-то там правовых оснований. На основании договора должны быть какие-то установленные условия. То есть даже прежде чем ехать, нужно понимать, какая сумма страховки. То есть в любом случае к договору будет медицинская страховка. Смотреть внимательно договор страхования, какие случаи включаются, какие не включаются.
А ще прискіпливо розпитайте в адміністрації, на які медикаменти багатий заклад. Бо може виявитися, бешкетник коліно розіб'є, а продезінфікувати буде нічим.
У нас, по-перше, є всі медикаменти, абсолютно всі. Я ж кажу, що цілодобово знаходиться лікар у нас, висококваліфікований, все. Але скажу так, що, на щастя, ми майже ніколи їх не застосовуємо, бо, по-перше, природа, то свіже повітря, воно все, ну, насправді, захворіти там майже неможливо.
На сегодняшний день в лагере отдыхать безопасно. Во многих лагерях отдыхать уже безопасно, потому что и питание другое, как бы, и нормы контроля другие, и по-другому все продукты сберегаются, и совершенно по-другому устроена служба безопасности. То есть это уже действительно в многих лагерях это уже охрана, это не бабушки, это заборы, охранники.
А ось щоб дитя не лило сліз і додому не просилося, бо йому там лячно, психологи радять влаштувати до поїздки розмову по душам.
Не говорить ему: все будет хорошо, ты мужик, ты должен за себя постоять, ударить в нос и так далее. И уметь послушать, что скажет ребенок. Это важно. Дать ему это пространство для того, чтобы этим страхом не суждено было сбыться в лагере. Потому что мы очень часто рисуем себе картины, которые, они какие-то пугающие, страшные, но на самом деле это может быть не так.
Зрештою, якщо малечу з табору доведеться забрати раніше, ніж закінчиться зміна, гроші за путівку не повернете, окрім випадків, коли такий форс-мажор прописали у договорі. А ще якщо дитя гіперактивне, та ви знаєте, що йому хліба не давай, лише попустувати, перевірте уважно валізи. Жодних небезпечних речей, мотузок, запальничок і ріжучих предметів там бути не повинно. Наталія Яровенчук, Василь Дендін та Кирило Ліхачов. Новини UBR.